Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую таку от електродуйку, вуличний пилосос від фірми Powerplus. Powerplus – це бельгійська фірма, виробництво в Китаї. Тут бачимо характеристики. От сорок п'ять літрів, двісті сімдесят кілометрів в годину, десять метрів кубічних, десять до одного подрібнює. Е, так що чотирнадцять тисяч обертів. Е, так, по суті, тут зазначено три і три кіловата, ну, звичайно ж, три і три кіловата тут немає. Що хочу сказати за дуйку. Дуйка, до речі, дуже-дуже, я би сказав, зручна, компактна, така мініатюрна. Довжину має десь метр двадцять. Вона видуває і втягує. Капронова шестерня всередині. І пробуємо, пробуємо якісь рухи робити, що спробуємо тестувати. На жаль, листя немає ще, тому з винограду нарвав листя, відповідно, воно важче набагато. Тому будемо пробувати зараз щось втягувати, якісь, хоч щось показувати. Вона, до речі, регулятора немає, чим зручно, вона така, як болгарка, типу, одна. Таке приємно на життя, зручно так зроблено. Так, це у нас, напевно, бачите, у нас втягування. І пробуємо зараз переключити на видох. Тут коробка важка досить, розумієте, тому важко щось показати. Так, і пробуємо, зараз втягнемо листя. Неохота мастити, бо воно нове, але попробуємо. Все прекрасно, листя, рахуйте, мокре, чудово, взагалі навіть нічого не відчуває. І показую, зараз витягну цю защолочку і покажу зразу, як воно подрібнило. Такі ось сорок п'ять літрів, це я казав. От бачимо вихід готової продукції. Так що рекомендую. Всім дякую за увагу. Гарного дня. До побачення.